Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто вперше бачить мої відео, канал про вирощування полуниці. Тому, кому корисна буде така інформація про полуницю, цікава така інформація, попрошу поставити лайк, написати коментар в підтримку каналу, підписатись на канал, хто не підписаний. У нас місце зйомок, локація незмінна, на своєму полі зараз. Вирішив вийти з таким невеличким до вас відео. В принципі, дуже що розказувати нема, бо зима як не як. У нас вже тут було і 20-25 см снігу. Це все, звичайно, що розтануло, так як і завжди. І вже і сьогодні плюс 10 було сонечко, так що ось такі в нас перепади погоди. Так, а що я можу вам показати? В першу чергу хочу сказати, що вже ми записуємо на бронь на розсаду на весну, так що кого цікавить, пишіть на Вайбер, номер телефону залишу в описі. Дуже великий вибір сортів є, ну як дуже, там сортів 15 точно буде, не 2-3. Ремонтантних то, що буде тільки 2. Зараз я покажу їх заодно, раз вже завів мову за розсаду. Це буде Мурано і Аня. Взяті були вусика з розсади Фріго. О, тут трошки вітер підвідкрив агроволокно. Треба буде понакривати. Зараз покажу. Ось так виглядає розсада під агроволокном. Зимує, коренева росте. І за цей тиждень, що нам передають гарні плюси, то коренева ще більше підтягнеться. До весни буде така, як треба. Вона би вже зараз мала бути досить-досить непогана, але трішки запізно ми ті вусика заклали, так що ну нічого, це не проблема, ще повно часу є. Тим більше з такими зимами вкрита агроволокном, і в нас на цілий тиждень плюс 10, сонечко, так що вона за цей тиждень нормально так підросте, можливо, навіть ще й підживимо. Ось, що в нас ще тут на ділянці відбувається? Кроти. Куди без них? Це кожен рік. Трішки ми весною зробимо з ними порядок, але до осені знов появляються. Так що треба буде також боротися з ними, не запускати, бо якщо це все діло запустити, потім буде дуже і дуже важко з ними боротися. Використовуємо ось таку кротоловку.
Можливо, колись зніму коротке відео, як ми її встановлюємо. Ну, зараз цього робити не буду, бо немає навіть як телефон закріпити, щоб знімати, бо це потрібно дві руки. Там лопатку розкопати яму і так далі, то одною рукою точно не зроблю. Так, по розсаді у нас там в основному, так як я показував, з ремів буде два сорти Мурано Аня. Це стакан буде 25 гривень коштувати, ціна незмінна з цього року на весну. І ранні, середні, пізні, там також буде хороший вибір. Альба, Бріла, Амі, Лючія, середні і пізні там Сирія, Фенела, Флоренс. Так що практично всі сорти, що в нас були влітку, будуть і на весну. З таким розрахунком ми їх і закладали, щоб хватило на весну також, хто не встиг висадитись. Трішки про реми хочу розказати. Перше, що я підкреслив, ми реми на ягоду завжди садимо весною. Цього року також ми так робили. Це для нас самий такий оптимальний варіант. Так що, хто сумнівається на рахунок висадки, особливо ремів, це такий вид полуниці, який не пізно садити ніколи. Його можна навіть садити влітку, там, наприклад, в тому самому липні, і ще до кінця року встигнути зібрати врожай. Головне просто основне — це обрізати перший цвіт. Все. Все далі вже, ну, живлення, там, догляд, це само собою. А ось основна процедура, яку потрібно зробити, це обрізати перший цвіт, і вже з другої хвилі ви отримуєте врожай. Тобто, в залежності від місяця, коли ви висадите, це впливає на те, скільки ви встигнете врожаю зібрати. Тобто, якщо висадка весною, то з липня місяця йде збір першого врожаю. Ми цього року, 8 липня, збирали перший врожай вже на продаж. Там для себе, то, можливо, і з першого числа. Там такі поодинокі, так як завжди, там перші ягідки такі сигнальні, то, можливо, і з 1 липня були. Ось, а вже от записано в мене, я дивився сьогодні. З 8 липня перший раз ми їх продавали, а кущики садилися орієнтовно в квітні. Початок квітня. Перший цвіт обрізався і далі кущики підживлювалися, оброблялись, доглядались. Так що весною прям нема такого поняття для ремонтантних сортів, що запізно. Це взагалі нормально. Весна — це взагалі суперовий час для висадки. По-перше, ви не Не ризикуєте, скажімо так, що кущики дуже там попідмерзають, хоча такого аж критичного нічого не повинно бути. У нас таких суворих морозів нема, але все рівно. Цей ризик ми беремо на себе, воно все тут накрито, полито, коли потрібно, якщо немає опадів, все доглянуто. А весною ви вже просто собі висадите кущики і вже не будете дуже переживати. І навіть якщо зацвіте, ви там не встигнете обірвати, вдарить зворотні заморозки, вимерзне. Взагалі нічого страшного немає для ремів. Це навіть краще, квітка вже не буде тягнути соки, вона вже змерзне. Потім просто її підчистите вже, коли будете мати час. Так що під час весняної висадки ремонтантних сортів мороз може навіть зворотній, це я маю на увазі, який вибиває цвіт. Він, наоборот, можливо, йде і на користь, бо глушить квітку, якщо ви не встигаєте її обірвати, він це робить за вас. Ну так, простими словами. Я думаю, зрозуміло, що я маю на увазі. Так що ось так. Так само і ранні, середні, пізні сорти цілком нормально можна саджати. Звичайно, ви не отримаєте якогось там екстра врожаю, але сигнальні свої ягоди, там 5, 7, 10 ягід своїх ви отримаєте. Особливо з такої розсади, як в нас, зі стаканової, яка росла безпосередньо біля маточного кущика і є досить-досить розвиненою, і так само з добре розвиненою кореневою системою. Так що, хто бажає на весну посадити, пишіть, бронюйте. Вже люди потрішки звертаються, записуємо, особливо за ремонтантними сортами, в нас їх багато немає. Частину ще трошки будемо висаджувати собі. Ось тут у нас виведені ділянки будуть, деякі нові сорти ми будемо замовляти. Фріго вже замовили, такі як Мальга, Альбіон, Сан Андреас. Це все ми будемо тут саджати і з них буде вже розсада на серпень місяць. Так само ось свої будемо висаджувати, Мурану, Аню. Так само, можливо, Аліна буде. Ну, буде детальніше ми вже, мабуть, ту тему будемо розвивати, коли вже буде безпосередньо йти висадка, або розсада приїде, будемо знімати. Ось ці всі діляночки, це все буде поділено. Ось цей кусочок тут суто буде виділено під Мурану. Ось цей весь, ось тут великий від краю до тих бугрів. Це також буде реми, але вже мішано тих всіх інших сортів, що я назвав. І там в кінці смужка це будуть пізні сорти, і там такий квадратик будуть ранні сорти.
Ось так у нас все буде поділено по секторах. Також, хто не на весну, а захоче влітку саджати, там кінець липня, серпень, то також майте на увазі. Ну, до того ще далеко, звичайно, але збережіть собі відео, підпишіться на канал, щоб не загубити нас. Також цього року вперше ми зробили таку процедуру, як підчистили. Так досить непогано ми підчистили кущики на зиму, але, як бачите, ми їх накриваємо. Ну, не знаю навіть, я вже такий трошки заплутався в цих всіх накриваннях, бо тому що йшло таке в нас похолодання непогане, там до мінус 5. Я от то, що встиг, накрив сам, тут трішки, там чуть-чуть, ну і розсаду головне накрив в першу чергу. Все, більше я оце все не встиг накрити. І пішов сніг у нас потім, до десь 25 см снігу, мабуть, було. І після чого сніг розтаяв, пішло потепління. От зараз буде цілий тиждень плюс 10. І напевно, що, та не напевно, а точно, от завтра прийдеться це все агроволокно відкривати. Бо тому що це трошечки погано, що воно вкрите. І такі температури, плюс 10 температура повітря, на сонці ще й під агроволокном цілих, напевно, 15-17 градусів. І, ну, чесно, для зараз, для такого періоду це занадто для кущиків. Хай будуть в спокої, а так почнуть прокидатися. Ну, заквітнути вони, звичайно, не встигнуть, але трошки таке стресова ситуація для них буде. І плюс почне там пріти, різні бацили, гнилі почнуть зараз там розвиватися. Так що завтра обов'язково це все діло я буду відкривати. І ось чому я кажу, вже таке незрозуміло з тим всім. Мабуть, що я більше вже так робити не буду, такі зачистки на зиму. Ліпше без накриття, з листям, з тим всім, нехай собі зимує. Ось, щоб потім зараз мені не прийшлося пару разів протягом зими оце все відкривати, накривати. Якби була нормальна зима, така як колись, почалася зима, накрив, вдарили морози, і так і цілу зиму холодно. А то для грудня місяця плюс 10 цілий тиждень, сонечко, взагалі тепло. Ну, це я навіть не знаю, як назвати, тому що це ось таку велику ділянку бігати, відкривати, накривати, таке собі задоволення. Мені цього весною вистачає, я вже не кажу про зиму. Так що, не знаю, подивимось. Ну, просто зіграв основний фактор, що площа збільшується, а весною, як завжди, часу не вистачає, тому що Весна такий специфічний період. Наприклад, почалось тепло, вже дійсно весна, там сонечко, все як має бути. І таке переважно є на тиждень-два, тоді знов похолодання, дощі і тому подібне. Ну, весна є весна. І цей тиждень-два, там як повезе, мені потрібно буде встигнути ці всі ділянки, що я показував за висадку, встигнути їх накинути всі бугри, висадити все. І ось так само позачищати ось ці всі ряди повністю. Це ще не все, у нас там ще одна ділянка є, така невеличка, там сотиків 10 в іншому місці. Старе поле, перше, з якого ми починали. Це все потрібно зачистити, тут гарно поприбирати, виграбити тут, визамітати листя, вкрити то все назад, обробити, звичайно, підживити. Ну, оце все в сукупності. Дуже-дуже-дуже багато роботи. І ми отак зробили таку підчистку невеличку, щоб просто трішки, хоч декілька днів зекономити собі вже весною. Потім просто весною пройдеться, вже не треба буде йти з сікатором, бо це все йшлося з сікатором. І просто вручну, ось так просто, оці всі патички, оце все таке листя, що полишалося, оце все гарно ось так, ось так приблизно позачищається. І вже буде легше, бо це все би прийшлося з секатором, руками дещо дочищати. Звичайно, трішки часу ми собі зекономили, бо осінню цей час був, а весною він дуже і дуже обмежений. Так що подивимось, як ми будемо і надалі працювати на наступну зиму. Можливо, і не будемо вже такого робити. Побачимо, все покаже весна, як ми справимося, як що в нас вийде, і вже тоді, виходячи з цього, ну, пройдемо зиму, подивимося, як зима себе показала, скільки разів ми тут <laughs> відкривали, накривали, чи нам то було дуже складно, чи не дуже. Подивимося, як ми справимося весною, чи воно нам дало якусь перевагу, ось ця така підчистка, чи не дало. І після цього вже, звичайно, будемо робити висновки. Але єдине, що я точно можу сказати, що навіть якщо кущики не підчищені, повністю там з листям, типу захищені, ось такі, як там є кусочок, ось таке. Це взагалі окрема історія, то ми ще маємо викорчувати. То лютневі морози до мінус 23, там мінус 25 декілька днів з вітром.
дуже, дуже впливають на стан кущів. Навіть якщо вони, типу, з листям і ніби якби більш, як рахується, захищені. Хоча я вже дуже починаю сумніватися в тому, що листя аж настільки додає якогось захисту, бо якщо такий мороз із вітром, то чи є то листя, чи його нема, воно, в принципі, як на мою думку, дуже ролі не зіграє, бо кущики реально були, особливо ось цієї весни, були дуже в такому плачевному стані, мало цвіту на них було. І я думаю, що все-таки через ту зиму. Так що ось настільки все, як то кажуть, багато всього є нюансів, інформації такої, хоч ми вже буде п'ятий рік, як займаємось, але далі ми продовжуємо вчитися, експериментувати, якось аналізувати це все, що відбувається. І ніби не хочеться це вкривати, як я тільки що ту тему затронув. Бо там відкривати, закривати, будемо там дивитись по часу, це все може просто нівелюватись тим, що ми через, завдяки, не через, а завдяки ось цій такій біганині, що ми то будемо накривати, відкривати, якось більше бігати, старатись змерзнути, з більшим таким, я навіть як то сказати, з кращим станом кущів війдемо в весну, ніж, наприклад, ми би не накривали і не зачищали. Тобто, все-таки може бути так, що перевага подвійна. Кущики все рівно будуть в кращому стані. І плюс ми виграємо по часу, бо ми їх підчистили. Якось так. Ну, це все, звичайно, буде видно. Я ж кажу, побачимо за зиму, перейдемо, побачимо весною, що нам це дасть по часу. І вже тоді будемо рішення приймати на наступний рік, як і що ми будемо робити. Чи так само, чи просто нічого не рухаємо, так як ми до того робили. Просто кущики залишаються на зиму такі, як є, а вже весною повністю все підчищається. Ось. І чому ще один такий нюансик, чому саме так ми зробили, тому що ось зараз йдемо, підійдемо до там тої ділянки, я покажу, де у нас є висаджена альба в серпні місяці. Ми завжди висаджували в серпні місяці однорічні поля. І, звичайно, що на зиму ми не підчищали, тут нема що підчищати. Одна серпнева підчистка була, це прополка бур'яну, обрізка вусиків і таке частково листя того, яке було при висадці, такого витягнутого. Ну, тут нема що на зиму підчищати, зрозуміло. А тут кущики, це все був маточник, саджалися в квітні місяці, і, ну, відповідно, де квітень, де серпень. І тут бралися розсада, Дві хвилі розсади бралися, і відповідно кущики були отак як тут, що нам треба викорчувати. Тобто дуже багато листя, дуже багато таких якихось поганих вусиків, які позалишалися, які не вкоренилися в стаканчики. І можна сказати, тут навіть плівки не було видно. Все просто було таке захаращене, тобто таке дуже негарне. І прямо ж хотілося, аж руки, <laughs> як то кажуть, свербіли, це все діло почистити. І просто якби ми ось таке залишили на весну, я думаю, що там би прийшлося дуже добре попотіти, щоб нам це все до ідеалу зачистити. А так ми обрізали це все з грубшого, скоренько сікатором. Просто так постригли, постригли. А ось це вже отак вручну підчистити вже буде набагато легше. Десь не десь, отаке з грубшого, там якісь листя, ще щось, це все попідчищати. І звичайно, що буде легше. Плюс кущики вкриті. Я ж кажу, єдине, що зима нестабільна, немає такого, що похолодало, вдарили нормальні морози, і ти все собі сидиш, чекаєш весни. Але ні, потрібно трошки побігати. Ну нічого, це сільське господарство. Тут таке є. Так що ось так. Трошки, може, аж перебір інформації про одне й то саме з різних ракурсів, але дуже старався просто правильно донести свою думку, щоб ви мене зрозуміли, про що я кажу. Звичайно, що весною я знімлю відео, може ще й взимку буду виходити, показувати і розказувати, що дійсно нам дало це, і покажу результат, можливо, спеціально, бо бачите, все не накрито, бо не встиг, але обов'язково буде накриватися все. Спеціально, можливо, два рядочка не накрию. Типу мінімального експерименту. Подивимося, як він себе покаже, ті два ряди, в порівнянні з цими весною. Так що всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Стосовно розсади звертайтеся, бронюйте, поки є. Передоплату ніяку не беремо. Так що пишіть, скину каталог обов'язково, проконсультую, підкажу по сортах, по висадці. Так що всім гарного дня, ще раз дякую за перегляд.